Так, доброго дня, шановні колеги. Ну, до двадцяти хвилин більше не буде. До двадцяти хвилин. Та чекай, що будеш їсти. Да. Давай. Я в адміністрації сьогодні договорю. Де райком був? Був. Ай, що твою маму вже. Так, що? Так, реєструємося. Так, сесія повноважна. Шановні колеги, на сьогоднішній порядок денний нашої гуманітарної комісії винесено одинадцять питань. Будуть якісь ще доповнення, хто ще щось має, бо всі питання маєте на руках. Значить, хто за те, щоб цей порядок денний був прийнятий за основу? Прошу голосувати. Так, шановні колеги, перші три питання – це є звіти старостів Луківської старостинського округу, Михальчівського, господи, тепер така граматика, що попробую вичитати, Михальчівського старостинського округу та Сороківського. Значить, за те, щоб ці три, цих трьох осіб допустити до сесії, щоб вони були готові дати відповіді депутатам. Я думаю, що вони готові про свою роботу. Хто за те, щоб їх допустити до сесії міської ради? Вони мусять прийти. Значить, ті, значить, ці три представники, просьба бути готовим. Якщо у депутатів будуть якісь запитання, думаю, що ви знаєте, працювали добре. Хто за, прошу голосувати. Кожного, зокрема, давайте за старосту Луківського старостинського округу. Так, добре. Рішення прийнято. За рішення старости Михальчівського старостинського округу голосуємо. І третє питання звіт старости Сороківського старостинського округу. Голосуємо.
Дякую, рішення прийнято. Четверте питання нашої, нашого порядку денного про оголошення конкурсу на заняття посади директора Росохацького ліцею Городенківської міської ради. Доповідає пан Любомир.
Доброго дня, шановні колеги депутати. Даним проектом рішення передбачено оголошення проведення конкурсу на заняття посади директора Росохацького ліцею Городенківської міської ради. Пропонується оголосити конкурс на заняття посади директора Росохацького ліцею Городенківської ради з шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року та оприлюднити дане рішення на офіційних сайтах міської ради та відділу освіти не пізніше наступного робочого дня після прийняття рішення, а також створити та затвердити склад конкурсної комісії для проведення конкурсу на заняття даної посади. Склад конкурсної комісії мається перед собою. Там єдине питання ще є, узгоджується представник від колективу Росохацького ліцею. До сесії вони погодять так і подадуть нам кандидата до конкурсної комісії. Значить, конкурсна комісія буде така в складі: Бучовська Ольга Васильівна, депутат міської ради, представник фракції «Батьківщина», голова комісії. Чіляк Дмитро Михайлович, депутат міської ради, представник фракції «Європейська солідарність», секретар комісії. Музичка Любомир Володимирович, депутат міської ради, представник фракції «Свобода». Федорів Василь Іванович, депутат міської ради, представник фракції «Платформа громад». Шивага Віталій Михайлович, депутат міської ради, представник фракції «За майбутнє». Драчук Галина Мирославівна, депутат міської ради, представник фракції «Українська Галицька партія». Даниш Станіслав Романович, депутат міської ради, представник фракції «Удар». Новосельський Володимир Богданович, депутат міської ради, представник фракції «Самопоміч». Осадчук Оксана Романівна, голова районного товариства «Просвіта» імені Шевченка. Кравчук Ганна Васильівна, заступник голови Коломийської районної державної адміністрації. Плесконос Іван Олександрович, голова Городенківської об'єднаної організації профспілки працівників освіти і науки України. І Миронів Уляна Борисівна, керівник педагогічної спільноти працівників психологічної служби громади. Представник від колективу узгоджується, уточнюється до моменту сесії, буде подана кандидатура до складу даної комісії. Прошу підтримати.
Так, хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. П'яте питання про оголошення конкурсу на заняття посади директора Городенківського ліцею номер один Івана Данилюка Городенківської міської ради. Пан
Аналогічне питання, лише тільки тут ситуація, пам'ятаєте, яка, що відійшов у кращий світ наш колега, депутат Іван Єфимович Антошко. Зараз виконує обов'язки директора школи інша людина, але мусимо згідно чинного законодавства провести конкурс. Комісія в такому самому складі, так само узгодять вони представника від колективу ліцею номер один імені Данилюка, подадуть нам е, до сесії. Не буду зачитувати склад комісії, комісія аналогічна. Всі фракції, які є в міській раді, представники громадських організацій та інші достойні люди.
До... Будуть, мусять бути.
Оголошуємо конкурс, а там вже наступне питання. Так.
За, прошу голосувати. Коли оголошується конкурс, і то- конкурс, і тоді...
Ні, оголошуємо конкурс, а відповідно чекаємо на подання документів.
Ми ще не закінчили, ще не, нема сесія не прийняла.
Так, хтось не проголосував.
Ще раз, бо хтось не проголосував, хіба може механічно. Не факт, що й не я. <laughs> Так, шосте питання у нас про звільнення з посади директора Городенківського ліцею номер два Городенківської міської ради Скляра в зв'язку з виходом на пенсію. Доповідає пан Любомир знову.
Даним проектом рішення пропонується звільнити Скляра Володимира Івановича з посади директора Городенківського ліцею номер два Городенківської міської ради в зв'язку з закінченням строку трудового договору згідно пункту два статті тридцять шість Кодексу законів про працю України та припинити дію з десятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге. Директору Городенківського ліцею номер два Городенківської міської ради Скляру Володимиру Івановичу здійснити акт прийому передачі товарно-матеріальних цінностей переможцю конкурсного відбору на посаду директора Городенківського ліцею номер два Городенківської міської ради і централізованій бухгалтерії відділу освіти Городенківської міської ради здійснити повний розрахунок зі Склярем Володимиром Івановичем в зв'язку зі звільненням.
Так, прошу голосувати за дане питання. Так, наступне питання про призначення на посаду директора Городенківського ліцею номер два Городенківської міської ради Монастирецьку Світлану. Ми знаємо, що був проведений попередній конкурс, вона була єдина представлена, і просимо дати її кандидатуру, щоб для затвердження на сесії. Хто за, прошу голосувати. Був, був.
тринадцятого числа був проведений конкурс.
Якраз ми вас кликали, ви були зайняті.
Пропонується призначити Монастирецьку Світлану Володимирівну на посаду директора Городенківського ліцею номер два Городенківської міської ради по строковому трудовому договору за результатом конкурсного відбору з одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року міському голові укласти контракт з директором ліцею терміном на два роки, як такої, що призначається вперше з одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року по десяте нуль шосте дві тисячі двадцять сьомого року.
Так. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Ні, на конкурсі було досить так достойно. Ми її попередили, що грошей не дамо, так що хай працює сама. <laughs> Так. Е, наступне питання. Про внесення змін та доповнень до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять два шістдесят один тридцять дев'ять чотири про внесення змін та доповнень до програми підтримки обдарованих дітей на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затвердженням рішення міської ради від одинадцятого п'ятого двадцять третього року. Так, хто буде, доповідає? Грушецький Михайло, прошу. Пане Михайло, коротко, чітко, бо бачу паперів у вас багатько, ви нам даєте основне, що від нас вимагається.
Закласти
Ви конкретну суму, ще до цих, ще двісті п'ятдесят. Просто. А, ну, на п'ятдесят тисяч, зрозуміло.
тисяч, на п'ятдесят додається. По факту воно скільки використано не буде, нам бракує поки що вісім тисяч.
Ні, ну, ми розуміємо, наше майбутнє на це грошей не шкодуємо.
Поки що бракує вісім тисяч. Так. Е, так, і, і відповідно затвердити програму підтримки обдарованих дітей уже у новій редакції.
Тільки ходить в цьому, в тих п'ятдесят тисяч, більше ніяких доповнень не будете мали?
Ми вже минулого року включили е, програму е, змагання пліч-опліч. Ми вже включили минулого року, тепер просто вже фінансується, фінансується вже з цієї програми. Так, причому, е, причому, можливо, е, я не сказав, минулого року включили, але нагородити дітей не встигли. Чому? Тому що вони тільки в червні е, взяли, взяли участь, перемогли обласний рівень. Обласний рівень. І відповідно, сюди у додаток до, до оплати будуть включені діти з двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік.
Добре, то ми вкладемося в ту суму, так?
Ще і так, так, складаємося, звичайно. І ще одне, ще одне у нас стоїть знак запитання в тому плані, чи ми будемо е, преміювати вчителів по пліч-опліч. Е, чому? Ми преміюємо вчителів пліч-опліч, ми преміюємо вчителів, які готували дітей до які підготували дітей призерів олімпіад е, четвертого рівня, тобто на рівні всеукраїнському. Так, це у нас є таких два е, вчителі, це є ем, Олексин Мирослава е, Дмитрівна і Віжняк Михайло Дмитрович. І Віжняк Михайло Дмитрович. Значить, Віжняк в цьому році підготував призера Всеукраїнської олімпіади з географії. Так, і відповідно наші вчителі фізичної культури, які готували дітей до пліч-опліч, вони ніби їх рівень участі був четвертим, але це рівень обласний.
Ви знаєте, я трохи теж погодилася би, що якщо ми можемо, і як розумно це продумати, рішення, хто має обласні олімпіади, це також е, велика праця, повірте. А чому не даєте таких питань? Давайте. Ну, добре, добре, але кажу, ну, най буде. На, на... Добре, добре. Ні, ну, бо кажу, бо розумію, що це таке. Переможці обласних олімпіад. Добре, ну, залишимося.
Все,
Ну, добре, залишимося на цьому, на цьому рівні, так?
Михайло, все у ваших руках.
Все у вас?
У мене все.
Добре, давайте поки що буде так, а там, якщо на подальше подумаємо.
Якщо брати по працівни, по вчителях фізичної культури, то є раптом е, троє, троє працівників в тому році і троє працівників в цьому році.
Розумію, але, знаєте, за роботу, за, за роботу треба платити людям, не тільки дякую. А батьки щось прикладалися, не знати що. Добре, хто голосуємо, давайте. Так, дев'яте питання. Про внесення змін до структури комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенківщини рішенням міської ради від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року про створення комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенки зі змінами від одинадцятого четвертого двадцять п'ятого року. Пані Оксана, прошу.
До статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Законів України про освіту, про позашкільну освіту, відповідно до статуту комунального закладу позашкільної освіти, затвердженого одинадцятого квітня двадцять п'ятого року в новій редакції, прошу внести зміни до структури нашого закладу, а саме ввести одну ставку головного бухгалтера і затвердити структуру комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради в новій редакції, згідно з додатком.
Добре. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Так. Так. Ну так, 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 так. Комунальна установа будинку бухгалтера окремо. Так, у відділі освіти.
Добре.
Ні, ну ми були в, в бухгалтерії відділу освіти. То тут внесено зміни, що бухгалтер Собрік виконує головний бухгалтер Центру творчості. І тепер вносимо зміни в структуру. Та так, так. Ну так, ну, Богдан Миколаївич, ми так бухгалтер зробили пише.
Добре, більш детально будуть розглянемо, може, на сесії. Коротше, допускаємо це питання до сесії, а згодом.
Як? Окремо структуру?
Так собі їм стало краще жити.
Але брати з того куфра, з того спільного куфра будуть. Зрозуміло.
Ну, окремо
Так як ми теж комунальний заклад. Прошу.
І школи, і школи також могли мати, так. Ліцею маю на увазі.
В цьому році.
Добре, голосуємо за питання, бо Роман був зайнятий, він розмовляв. Він спілкувався. Давайте ще раз пере... Ну,
Коли маєш фінансову автономію, в тебе відповідно проблем
Відповідальності більше.
Так, десяте питання. Про створення піклувальної ради комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради. Що це, пані Оксана?
Е, Відповідно до статті двадцять дев'ятої Закону про освіту, статті десятої Закону України про позашкільну освіту і на виконання пункту сім вісім сьомого розділу Статуту комунального закладу, е, затвердженого рішенням міської ради одинадцятого квітня двадцять п'ятого року в новій редакції, прошу створити піклувальну раду комунального за- е, закладу позашкільної освіти і затвердити положення про піклувальну раду комунального закладу позашкільної освіти. Це тобто е, в проектах,
Це що треба брати проект, а там передбачено є, що має бути
так, перша вимога має бути піклувальна рада в закладі.
Наша ваша піклувальна рада від нас грошей не просить, так що створюйте і працюйте.
Ні, гроші не просять, треба просто створити.
Створюйте і працюйте. Я ж кажу, створюйте і працюйте. Прошу проголосувати за.
Ні, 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 піклувальна рада не без наших працівників. Зараз наступне питання персональний склад незалежний.
Це так якби наглядова рада, незалежні люди, які повинні входити. Голосуємо давайте за це питання. Василь вже пішов. Так, тепер останнє питання про затвердження персонального складу піклувальної ради комунального закладу позашкільної освіти Центр дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради. Так.
Аналогічно, при- коли створюється персона... е, піклувальна рада, відповідно має бути і створений персональний склад піклувальної ради. До складу мають входити члени, можуть входити члени батьківського комітету, представники освіти, представники бізнесу, ем, депутатського корпусу, тільки не можуть входити представники е, працівників закладу своєї освіти. Е, Наразі є два пр- в персональному складі є два представники батьківського е, комітету, це Василенко Анна Олександрівна, Паковська Наталія Богданівна, два представники від освіти, це Пойківська Уляна Василівна і Жуковська Світлана Богданівна, і ще треба двох представників від депутатського складу.
Ну, то вже вам вирішувати, кого брати. Ми на сесії вирішимо, кого дати. Добре? Добре. Челяк є і ще хто є з вчителів. А ну, думаю. Хто?
Ну, там можуть бути представники культури, бізнесу,
Ну, давайте ж когось бізнесменів заключ... сюди долучимо.
хто може дати гроші,
Ну, я ж кажу, як треба буде щось...
залучити кошти, піклуваль... е, піклувальна рада може бути.
Думайте до сесії, майте свої
Ви там подумайте, а там на сесії ми вже конкретно затвердимо з цими двома персонажами, яких вам бракує. Так, прошу голосувати за дане питання.